Великі гроші у ваше життя прийдуть тільки через руки масштабних людей. В першу чергу ваших партнерів, якими можуть стати ваші клієнти чи знайомі, працівники чи друзі, керівники чи контрагенти. Тому не вибудовувати якісні особисті стосунки – це рівнозначно не мати в житті значного капіталу. Погоджуєтесь? Лише уявіть, скільки б ви мали грошей на рахунку, якщо б могли по максимуму отримувати взаємовигоду від всіх можливостей, знань, досвіду, грошей, ресурсів всіх ваших знайомих, друзів, колег, тобто конвертували свою базу контактів у гроші. Або, краще сказати, перетворили контакти у партнерства. Всесвіт платить вам гроші завжди через руки інших людей, за цінності, які ви створюєте. Згадайте найбільшу суму, яку ви отримали у своєму житті. Я 100% знаю, що її передала вам інша людина. Можливо, по перерахунку, чи, скажімо, в нотаріуса, або на зарплатну картку, чи, можливо, навіть в руки. Але її завжди згенерувала людина з ім'ям і прізвищем, своїми вміннями і досвідом, своїми ресурсами, контактами, яка належно оцінила цінності того, що ви створюєте, можете, вмієте і знаєте. Розвивати свій соціальний капітал – це насправді набагато більш перспективно, ніж пробувати штурмувати фондовий ринок з $1000 в кишені, чи займатися криптою як 100-доларовий інвестор, або просто ходити на роботу і отримувати стабільний оклад, чи, наприклад, фрілансити, заганяючи себе 24/7. На жаль, не так багато людей, хто вміє пропонувати партнеритись, спільно заробляти, запускати стартапи та й загалом перетворювати свій соціальний капітал у матеріальний, фінансовий. І якщо ви не розвиваєте свій соціальний капітал, то як би це не звучало, але і фінансовий капітал теж сформувати, на жаль, не вдасться. Так, якщо будете вчитися, то можна буде стати фінансово грамотною людиною, це правда. Але, на жаль, без особливого капіталу. Великі можливості в наше життя приходять через великих людей, масштабних людей. Хочете почати отримувати втричі більше грошей за цей рік? Хочете втричі збільшити свій капітал за цей рік? Почніть грамотно користуватись своїм соціальним капіталом. Освойте мистецтво коректного, грамотного, довготермінового і стратегічного формування партнерств, запуску нових проєктів і спільної взаємовигідної співпраці. Скористайтесь можливостями, які у вас вже точно є, але які ви, на жаль, не використовуєте. Знайдіть своїх нових партнерів для мільйонних угод.
Якщо ви готові почати управляти своїм соціальним капіталом, то долучайтесь 16 березня на міні-курс наживо у Львові, де за рахунок великої кількості вправ, практичного спілкування, якісного нетворкінгу ви отримаєте можливість масштабувати свої соціальні і фінансові можливості, які не створить для вас жодна робота чи навіть продажі. Тисніть «Приєднатись» внизу під відео. Чекаю на вас.